Біль. Його буває так багато, що я дивуюся щоразу, як ми навчилися з цим жити. Терпіти чи абстрагуватись, не збожеволіти, не захлинутись, не думати про смерть. Життя любити так, що кожну мить плекати, як останню, вдихати глибше, відчувати крила. Ми вільні, як лелеки чи журавлі. Ми тут, ми зараз. Завтра може й не настати. Це наш танок на вістрі, на склі чи на гарячому вугіллі. Наповну жити, знаючи, що смертні. Для ворога лише живі мішені. Так, нас можна вбити, але ми житимемо вічно на цій землі, народжуючись знову.